Шановні випускники, я хочу поділитися з вами трьома причинами, чому Новобузький фаховий коледж Миколаївського національного аграрного університету – це ідеальний вибір для продовження вашої освіти. По-перше, це престижний освітній центр з 90-річною історією, який забезпечив своїх випускників блискучою кар'єрою. По-друге, коледж має досвідчений викладацький склад та міцну навчальну базу, необхідну для підготовки кваліфікованих спеціалістів у агропромисловому комплексі, що є життєво важливим для економіки України. І нарешті, тут ви отримаєте не лише знання, але й станете національно свідомим громадянином. Зробіть свідомий крок у майбутнє, розпочніть свій шлях до успіху. Приймальна комісія чекає на вас за адресою: місто Новий Буг, площа Свободи, 46, телефон для довідок +380 63 119 16 40. Приєднуйтесь до нас, і разом ми створимо міцний фундамент вашої кар'єри. Дізнайтеся більше сьогодні, вірте у своє майбутнє разом з нами.